Всім доброго ранку. Ми приїхали в Паляницю. Тут є отакий ковчег Ноя і перевернутий будиночок. Ось так виглядає перевернутий будинок, якщо перейти дорогу. З двох сторін тут знаходиться зараз ярмарок. З одної сторони, з другої сторони автобуси перевозять людей. Така черга стоїть уже до перевернутого будинку. Ми з Лесею дуже вовремя сходили. Тому що зараз там би ми так не пофоткали. Ось ходить у нас гуцул такий з такою трембітою. Періодично він в неї красиво гудить. Друзі, ми зайшли в перевернутий будинок. Тут така комната зеркал. Це ярмарок. З Лесею дивимося. Ми зайшли в перевернутий будинок. Піднялися на другий поверх. Так виглядає він всерединки. От дивіться. Шкафчик, кресло, столик з шашечками. Навіть є конструктор. Тут показують, як фоткатися. Це в нас їдальня, санвузол. Верх ногами. Це кухня. Леся, піди стань десь, будь ласка. Отут десь стань. Камін, кровать. О, даже є холодильник з соками. Ну так. Дивіться, якщо підняти ручки вверх, то виходить фотографія. Подалі. Або я граю шашки. Так виглядає територія, тут можна пофотографуватися в різних локаціях. Так, дивіться, отут є ще така кімнатка за такою зброєю, автомат, печатна машиночка. Бендера висить скрізь. Зараз далі підемо. Вибачте за музику, трішки грає, ну нічого не зробиш. Так, що у нас тут опять автомати? Ух тишка. Ось, а можна туди залізти і там сфоткатися. Така їда. Прийом, прийом, прийом.
Ми зайшли в слідуче приміщення. Це в нас що ось? Ось інтернет появився. Тут можна сфотографуватися. Дегустація сирів. Ось бери. Смакота.
Твої насіння ж краще фотоапарати.
Да?
Серйозно не улыбаєшся?
Це я вже багато не Я не знаю, що там з цього можна вибрати.
Чарівні стіни.
Ось таке. Ось таке.
Как і сюди тут живе. Хтось грає на трембиті. Біті.